Ранній грудень – час переходу, тиші і важливих знаків. Перший тиждень грудня – це момент між сезонами, між завершенням старого року і прихованим народженням нового. Енергія цього періоду завжди тиха, повільна, глибока, але водночас дуже точна. Вона показує те, що ти не помічав восени. Цей тиждень приносить сповільнення, але не застій. Це стратегічний внутрішній рух. Всесвіт неначе запалює м'яку нічну лампу, щоб ти міг побачити свою дорогу під іншим кутом. першого-сьомого грудня відкривають у тобі нову чутливість, посилюють інтуїцію, підкреслюють те, що потребує завершення, і тихо виводять на поверхню знаки, які ти довго ігнорував. Частина перша. Головний енергетичний фон тижня – час внутрішньої ясності. Енергія цього тижня рухається хвилею – від очищення до спостереження, до рішень. Перші дні тижня, першого та другого грудня, несуть дуже сильний вплив місяця в убуваючій фазі. Це період, коли потрібно розвантажити душу і свідомість, завершити, прибрати, відпустити. Тут працює принцип: чим легше ти входиш у грудень, тим сильніше Всесвіт підтримує твої рішення. Це дні, коли варто говорити правду собі, визнати, що тебе виснажує, визнати, що хочеш змінити, визнати, що хочеш відпустити. Середина тижня, третє, четверте та п'яте грудня, принесе підсилення інтуїції, емоційної чутливості, появу дрібних, але точних знаків. Це період, коли Всесвіт говорить тихо, але дуже зрозуміло. Кінець тижня, шосте-сьоме грудня, відчуття вирівнювання, поява ясності та внутрішніх відповідей. Деякі питання, які мучили тебе весь листопад, нарешті отримують логічне або інтуїтивне пояснення. Частина друга. Головні уроки та послання Всесвіту цього тижня. Перше. Не поспішай. Прислухайся. Цей тиждень не для різких рішень, а для мудрих, вирощених у тиші. Грудень не підсумковий період, як ми звикли думати. Це час повільного внутрішнього налаштування. Рішення приходять не тоді, коли ти їх силоміць шукаєш, а коли дозволяєш їм народитися. Друге. Довіряй тому, що повторюється. Знаки цього тижня особливі. Числа, фрази, символи, сни, синхронні події. Усе повторюватиметься, щоб привернути твою увагу. Якщо щось з'являється тричі, це не випадковість, це підказка щодо твого напрямку. Три. Твоє емоційне тіло хоче сказати правду. Гнів, втома, неспокій, тривога, навпаки, натхнення, раптове полегшення, мир у серці. Усе це не хаос, це сигнали. Саме емоції цього тижня розкажуть тобі більше, ніж слова інших людей.
Четверте. Усередині тебе завершується один мікроцикл життя. І це нормально. Усе, що йшло важко останні тижні, може спокійно розсипатися та піти. Не тримайся за людей, ситуації або події, які вже не мають місця у твоєму новому енергетичному колі. Частина три. На що звернути увагу цього тижня? М'які попередження. один. Не варто витрачати себе на боротьбу. Особливо два та три грудня. Будь-які конфлікти виснажуватимуть більше, ніж зазвичай. Друге. Слова цього тижня важливіші за дію. Те, що ти скажеш або промовчиш, має дуже сильну силу. Вибирай слова свідомо. Третє. Захищай свою енергію. Люди можуть несвідомо тягнути твою увагу та час. Слухай себе. Якщо хочеться тиші, дай її собі. Чотири. Невідтерміновий відпочинок. Втома цього тижня – це не слабкість. Це сигнал нервової системи, що ти переходиш у нову фазу. Частина четверта. Що принесе цей тиждень кожній стихії? Вогонь, Овен, Лев, Стрілець. Цей тиждень відкриє тобі нове бачення себе. Можливий інсайт, який змінить напрям думок. Всесвіт просить – не поспішай, почекай потрібний момент. Кінець тижня дасть енергію для рішень. Повітря – Близнюки, Терези, Водолій. Інформація буде приходити дуже точно. Слова, розмови, навіть випадкові фрази. Повітряні знаки відчують – я знаю, що робити. Тримайтеся ясності та логіки, вони ваші союзники. Вода – Рак, Скорпіон, Риби. Посилення інтуїції, дуже глибокі сни, емоційні звільнення. Вам Всесвіт говорить – довірся серцю, воно знає. Кінець тижня відкриє мир і спокій. Земля – Телець, Діва, Козиріг. Проявляться практичні підказки, конкретні події, зустрічі, чіткі збіги. Всесвіт хоче, щоб ви завершили старе і підготували основу для нового циклу. Частина п'ята. Головне послання тижня. Ти входиш у останній місяць року. І цей тиждень – початок нового ритму. Всесвіт хоче, щоб ти очистився від зайвого, слухав свої емоції, дивився на знаки, не поспішав, довірився внутрішньому руху. Це тиждень, коли тиша говорить гучніше за слова. Тиждень, коли з'являється внутрішня ясність, яку ти так довго чекав. І тиждень, коли твої рішення можуть бути не просто вдалими, а доленосними. Фінальне послання. Поглянь на нічне небо цього тижня. Там є відповідь. Всесвіт не штовхає тебе, не спішить, не вимагає. Він направляє. Твій шлях зараз освітлений м'яким світлом інтуїції. Довірся йому. І цей тиждень стане не просто етапом, а початком твоєї нової сили.